Доброго дня! Глибоцький професійний ліцей, викладач Голобик Михайло Георгійович. Пропонуємо вашій увазі фрагмент уроку з предмету трактори, система змащення дизельного двигуна. Систему змащення дизельного двигуна розглянемо на прикладі системи мащення двигуна D240. У нас є схема системи змащення, є двигун, є деталі двигуна, на яких ми будемо це все розглядати. Спочатку хочу нагадати, для чого призначена система змащення. Система змащення забезпечує безперебійну подачу масла до всіх деталей механізмів і систем двигуна, які піддаються інтенсивному тертю. Масло, що подається до деталей, до тертьових поверхонь деталей, змащує, зменшує тертя між ними, змиває продукти спрацювання, зберігає їх від корозії, а також частково охолоджує їх. На всіх сучасних тракторах і автомобілях використовується комбінована система змащення. Чому комбінована? Тому що одні деталі змащуються під тиском, інші деталі змащуються розбризуванням, і треті деталі змащуються самопливом. А зараз ми розберемо, як це все відбувається. Маємо схему системи змащення двигуна D240 трактора МТЗ-80. Масло зберігається в піддоні. При запуску двигуна від колінчастого вала двигуна масляний насос через маслоприймач засмоктує масло і подає по трубці його до центрафуги. В центрафузі, коли масло холодне, редукційний або ще кажуть радіаторний клапан, масло холодне направляє в центральний масляний канал. Центральний масляний канал. Коли масло у нас вже прогріте, воно проходить очищення в центрафузі і далі направляється в радіатор масляний для охолодження, а потім попадає в центральний масляний канал. Тому засвоїмо, що масло, коли в нас масло прогріте, попадає в радіатор для охолодження, коли масло холодне, його охолоджувати не потрібно, воно не попадає. Попадає зразу в центральний масляний канал після центрафуги.
Далі масло по висверленнях в блоці підводиться до кожної корінної шийки колінчастого вала. До кожної корінної шийки колінчастого вала. Далі по висверленнях в щоках масло попадає до шатунних шийок колінчастого вала. Як попадає до корінних, у нас під вкладишем, от вкладиш, є отвори, масло попадає в отвори і створюється масляне кільце на кожній корінній шийці колінчастого вала. Висверлення в щоках попадає до шатунних шийок, змащуючи шатунні шийки. Шатунні шийки колінчастого вала у нас є пустотілими. Пустотілими. Для чого вони в нас пустотілі? Для того, що додатково очищується масло. Вся грязь, яка попала у нас в шатунну шийку, за рахунок відцентрової сили зберігається у нас в порожнині шатунної шийки і буде звідти вийнята при слідуючому капітальному ремонті двигуна. Тобто, що ми знаємо, що корінні і шатунні шийки колінчастого вала змащуються як під тиском. Далі. Висверлення з центрального масляного каналу підводяться до крайньої третьої шийки, опорної шийки розподільного вала. До крайньої опорної шийки розподільного вала. Так само створюється масляне кільце, отвір розподільного вала, в якій точці він би не перебував, завжди получається під тиском масла. Масло, попадаючи в отвір, через пустотілий розподільний вал, виходить, змащуючи другу і третю шийку розподільного вала. Розподільні шийки розподільного вала у нас також змащуються під тиском.
На третій шийці розподільного вала є висверлення, вертикальне висверлення в блоці через прокладку головки блока циліндрів і в головці блока циліндрів при співпаданні отвору третьої шийки розподільного вала масло пульсу під тиском, але пульсуючим методом попадає через трубку до валика коромисла, до крайнього стояка валика коромисла. До крайнього стояка, який має різьбове з'єднання з трубкою. Валик коромисел у нас є пустотілим. Попавши масло в пустий валик коромисел, воно витискається з-під кожного коромисла. Он отвори виведені під кожним коромислом, змащуючи коромисла на вісі коромисла. Коромисла, як у нас змащуються? Під тиском, але пульсуючим методом. Далі, масло, яке попало під кришкою клапанів, розбризується, покриваючи всі деталі, клапанні пружини, регулювальні гвинти, буквально всі деталі, покриваючи масляним туманом. Далі масло самопливом по штангах, змащуючи штанги, кулачки, штовхачі, кулачки розподільного валу повертаються назад в піддон. Так що у нас самопливом змащуються штанги, штовхачі, кулачки розподільного вала. Слідуючі деталі, які змащуються у нас третім способом, це розбризування. Розбризування у нас змащується поршень, поршневі кільця, гільзи. Поршень змащується, поршневі кільця, гільзи, поршневий палець через маслоуловлювачі, які знаходяться в шатуні. Уловлюючи масло, вони пропускають його, змащується поршневий палець в верхній головці шатуна. Гільзи, стінки гільз. Розподільні шестерні. Розподільні шестерні на зубах змащуються так само розбризуванням.
Під тиском у нас ще змащується, є висверлення, ну тут не показано, але оця проміжна шестерня, он вона, проміжна шестерня, на своїй осі, на якій вона обертається, так само змащується під тиском. Якщо на двигуні, допустимо, D245, двигун МТЗ, встановлений турбокомпресор, до нього теж буде висверлення або трубкою масло подаватися під тиском. Ще раз перерахуємо, які деталі як змащуються. Під тиском у нас змащуються корінні і шатунні шийки колінчастого вала, опорні шийки розподільного вала. Під тиском, але пульсуючим методом змащуються коромисла навісі коромисел і проміжна шестерня на своїй осі. Проміжна шестерня на своїй осі. Он проміжна шестерня, вісь, на якій вона обертається, і також під тиском змащується шестерня паливного насоса високого тиску. Так само є висверлення в блоці. Шестерня паливного насоса високого тиску. Якщо у нас на двигуні встановлений турбокомпресор, він також змащується під тиском. Тиск там постійний. Самопливом змащуються у нас такі деталі, як штанги, штовхачі, кулачки розподільного вала. Ну і все. І тут під кришкою клапанів у нас тут масло, яке покрилося масляним туманом, забезпечує нам антикорозійну обробку деталей і міжтертєву, регулювальні гвинти на коромислах. Також розбризуванням у нас змащуються поршні, поршневий палець, поршневі кільця, гільза. Оці всі деталі і шестерні розподільні на зубах. От зуби розподільних шестерень вже змащуються розбризуванням. Зуби розподільних шестерень у нас вже будуть змащуватися розбризуванням. Далі масло все повертається в піддон і цикл повторяється. З-під корінних вкладишів, да, масло витискається, колінчастий вал обертається, звідси береться масло для розбризування. І цикл повторяється, і одним тим самим маслом очищеним змащуються всі тертьові поверхні двигуна.
Дякую за увагу. Глибоцький професійний ліцей. Дуже приємно.